Мікрофон-намордник, який не пропускає голос, екзоскелет-помічник, який перетворить вас на майже супергероя, сонячні батареї, які можна вшити в одяг, та годівниця для пташок, яка годує за фотографії. Це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Комп'ютерний монітор, клавіатура, мишка, навушники, а тепер ще й намордник. Японці створили мікрофон, який не дозволяє оточуючим почути онлайн-розмову, а назвали винахід «Мульток». Зовні пристрій схожий на маску віртуальної реальності, тільки одягається не на очі, а на рот. Як це працює? Спочатку треба під'єднати мікрофон до комп'ютера або телефона через Bluetooth. Далі закріплюєте його на голові за допомогою спеціальних резинок. І вуаля! Вас ніхто не чує. Всередині мульток має так звану повітряну кишеню, яка майже повністю ізолює голос від оточуючих. За технологією це приблизно те саме, що кричати в подушку. Девайс має вбудований акумулятор та може працювати на одному заряді до 8 годин, чого цілком вистачить для навіть тривалого дзвінка або великої онлайн-конференції. Ціна на такий мікрофон-намордник починається від $200. Немаленька ціна за конфіденційність, або може використовувати його для інших цікавих цілей. Одягти костюм супергероя та стати сильнішим. Німецькі вчені наблизили нас до цього і створили не костюм поки що, але міцний екзоскелет під назвою Apogee, який збільшує силу та допомагає у важкій фізичній роботі. Як це працює? Для початку треба одягти скелет на спину та закріпити ременями через плечі та на стегнах. Увімкнути його та під'єднати до телефона або планшета через спеціальний додаток. Далі екзоскелет та його електромотори все зроблять за вас. Є ризик потягнути спину? Скелет одразу повідомить та врятує від травми. А головна його функція – полегшити будь-який вантаж аж на 30 кілограмів і зменшити втому. Такий скелет-помічник ідеально підійде для довгої роботи на складі або будівництві, але офіційний початок продажів скелета Apogee поки невідомий.
Сонячними фермами або станціями сонячних батарей на дахах будинків уже нікого не здивуєш. А вчені Масачусетського університету здивували та розробили надтонкі сонячні батареї, які можна скрутити в рулон прямо як плівку для фотоапаратів. Як це працює? Аби зробити сонячні батареї максимально тонкими, вчені надрукували їх на спеціальному принтері, так званими електронними чорнилами. Після чого нанесли електроди та саму сонячну панель на надтонку тканину, схожу на плівку. Це дозволило зробити батарею гнучкою, міцною та завтовшки менше, ніж волосина. А електроенергії плівкова сонячна батарея виробляє у 18 разів більше, ніж традиційна велика сонячна панель. Зараз вчені працюють над тим, аби зробити плівкові сонячні батареї ще більш ефективними та спростити процес їхнього виробництва. Їхня головна ідея – розмістити надтонкі сонячні панелі всюди, починаючи від одягу або даху автомобіля та закінчуючи вітрилами для яхт. Зробили з дерева, причепили нитку, насипали корм. Такі годівнички для птахів уже не в моді. Американці розробили надсучасну годівничку із датчиком руху та камерою, яка розрізняє понад 350 різних видів птахів та фотографує їх для вас. Як вона працює? Для початку треба під'єднати дивогодівничку до смартфону через спеціальний додаток. Потім встановити її десь на природі, наприклад, підвісити на гілочку дерева, насипати смаколики для пташок, налити води і чекати на перших гостей. Тільки-но до годівнички прилетить поласувати перша пташка, камера миттєво визначить вид пернатого і відправить фотографію та відео з крилатим гостем на смартфон. Заряджається така фотогодівничка просто. Просто на її даху розташовані невеликі сонячні панелі, які і живлять гаджет. Придбати таку іграшку можна буде наприкінці 2023 року за приблизно $200. За таку вартість до неї треба примотувати сигналізацію.